Я навіть не знаю, як це презентувати. Давайте ми подивимось відео, от, коротке, і, будь ласка, Анатоліча.
Давайте.
Приємного перегляду. Не дивіться російське, дивіться українське. І, до речі, Гаррі Каспаров, це ми не тягнемо росіян в Україну хороших, тому що Гаррі Каспаров громадянин Хорватії з американською грін-картою. Тому вважайте, що ми тягнемо в ефір азербайджанця з хорватським паспортом, який живе в Нью-Йорку. Тому приємного всім перегляду. Гаррі Каспаров на каналі The Interview.
Як ви вважаєте, чи можна за такою логікою взяти інтерв'ю у Якова Кедмі, який є громадянином Ізраїля, і сказати, що ми не тягнемо русських?
Так. Яков Кедмі? Ні-ні. Я вважаю, що повинен взяти, значить, Анатолійович інтерв'ю у Рабіновича.
Ні. В тому числі, так, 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 так.
У Шуфрича, тому що у нього є угорський там, за інформацією в інтернетах, є угорський паспорт. От, у Дубінського обов'язково, там румунський, як пишуть також так, в засобах масової інформації.
Румунський паспорт, так. Логіка. І я, знаєте, я розумію його. Ні, я спочатку, коли мені сказали, що він, типу, записав інтерв'ю, я не стежу за Анатолічем, я кажу, він не має нічого проти нього, насправді, це такий розважальний формат, я якось, ну, не дуже відстежую це. Але от ми їхали, якраз розмовляли з одним нашим колегою, і він згадав цей факт, я думаю, я от а потім я зайшов в Твіттер і побачив дуже класний твіт Олі Закревської, яка просто розмазала його цим твітом.
Угу.
Значить, Анатоліч взяв інтерв'ю у Каспарова. Каспаров – це російський опозиціонер. Він завжди говорить, що він російський опозиціонер, він жив в Росії, він є одним з облич російської опозиції в екзилі. І Анатоліч просто, ну, я не знаю, він, очевидь, вважає там всіх дебілами, коли він каже: ні-ні-ні, це не росіянин, це не росіянин.
Угу.
Так, якщо це не росіянин, нащо ти з ним говориш про Росію в такому разі? Якщо ти вважаєш, що він не суб'єкт, що він не має права, ну, чому ти не говориш з ним про Хорватію? Про перебіг політичного життя у Хорватії? От, чому ти не говориш з ним за Азербайджан, що він же принаймні має якийсь етнічний зв'язок з цим?
Угу.
Чому ти говориш про Росію? Ну, тобто, коли ти починаєш це, то ти сам собі суперечиш. Я вже не говорю, що знову ж таки вся ця історія хороше русське, хороше русське. Він говорить, що він друг України, він молодець. До Каспарова безліч питань в контексті України. Ми його і розривали, і перерозривали, уже і витирали об нього, як об фіранку, уже все. І не тільки ми, от, і все це зрозуміло. От, але нащо ти намагаєшся вважати дебілами своїх глядачів? От, нащо ти їм говориш? Нащо ти їм зараз втюхуєш російського ліберала, який хоче бачити Росію благополучною, демократичною, от, і таке інше, але ти їм втюхуєш під виглядом іншого продукту.
Угу.
Нащо ти? Але це не найголовніше. Він же там каже, що коли ми записали інтерв'ю, з'ясувалося, що Дудь взяв інтерв'ю також у Каспарова. Я, звісно, що не дивлюся і не маю жодного інтересу до цього. От. Але дивіться, Дудя не дивіться, дивіться мене.
І от він настільки намагається відмежуватися від оцих всіх російських зв'язків, да, від російських референсів, але при цьому робить наступне. Покажіть, будь ласка, твіт одразу вже тоді і картинку. Ну от, Каспаров не в Дудя. Оля Закревська написала блискуче: "Гарік, давай тепер не в Дудя, а в мене, але не на лицо".
Ай-яй-яй-яй-яй.
Да, просто розмазала.
Чудово.
Да. Оля.
Чудово. І тут я один раз спілкувався з Анатолічем в соціальних мережах.
Угу.
Значить, з приводу, і це було місяців десь півроку тому, це було з приводу аукціона, який було влаштовано Євген Черняк влаштував в Польщі якийсь захід черговий.
Черняк — це той, що в Росії не закрив бізнес.
Так, от, значить, влаштував якийсь івент.
Хортиця, та? Ага.
На цьому івенті коротше, були якісь аукціони. І я щось з цього приводу написав, що це, блін, що це лайновий івент, в принципі, і що ви займаєтеся якоюсь хернею, траля, траля. І до мене виявилося, що там ведучими був Анатоліч і Таня Гончарова, яка у нас працює.
Угу.
От, значить, до мене прийшов Анатоліч в коментарі, який з першого слова, ну от з першого ж, намагався перекрутити ситуацію собі на користь. Я в ці ігри не граю, тобто я розумію, що, мабуть, з тупоголовими там, не буду казати жінками, бо я не сексист, з тупоголовими разовими сексуальними партнерами Анатоліча цей номер проходить, щоб запудрити мізки. Зі мною такий номер не проходить. Я його помакав обличчям в його сечу, от як кошенята, от, чи й собачок там, знаєте, в радянські часи таким. Ну і все, і він пішов. Але оця от манера перекрутити все на свою користь, виправдати себе аргументами, які може сприйняти лише людина з видаленими лобними долями, ну це от я от з нашого спілкування і от те, що ви показали, я роблю висновок, що це його манера, в принципі, спілкування. Ну все.
Ну, манера спілкування, та, вона, ну, дуже суперечлива. І я якраз, знаєте, ну, це от просто спроба отакого от абсолютно цинічного маніпулювання.
Угу.
От, коли ти робиш, ну, буквально те, що робить Дудь, ти робиш обкладинку в стилі Дудя. Ну, я пам'ятаю, він там щось вступався за Дудя, там щось там і таке інше, його відмазував.
Хороший русский.
Да. Потім йому вже набили попу, коротше, я так дивлюся, що він уже: "Ні, не дивіться Дудя". Хоча ми пам'ятаємо, що не так давно він там ще і співав йому оди. Я забув, після якого саме інтерв'ю, менше з тим.
От. І тепер він, ну, показує, що він буцімто на правильному боці, але робить те ж саме, що робить Дудь. Ну, себто він тягне нам оцих лібералів, тягне в український простір.
Угу.
Я не розумію, на що це. От, я...
Ну, я розумію.
Да.
Перегляди.
Перегляд. Та там немає їх особливо.
Перегляди. Ну, він думає, що він може. Ну, чим він зараз як? Хтось хоче бути кимось. От, стати як Дудь чи щось. Ну, Анатоліч не розуміє, що для того, щоб стати Дудьом, потрібно мати мізки. От, в першу чергу. Ну, я маю на увазі для того, щоб правильно розраховувати бізнес-схему там і все інше. Треба мати нормальну команду, яка також бажає в першу чергу заробити, там, ще щось, ще щось.
Ну і аудиторію, вибачте, треба мати російськомовну, розмазану по всьому світу.
Так, і аудиторію на 140 і на 140 там, мільйонів ще й Росії. Там.
Навіть більше, я думаю, якщо взяти по Росії.
Тому тут це ми жодним чином не хвалимо Дудя, це ми рахуємо, ми розуміємо. От якби у нас було таке ж бажання, наприклад, в Ісландії збільшувати цю, скажіть, я скажу, аудиторію, ми б робили ще якісь російськомовні проекти.
Аудиторію?
Ну, коротше, все за бабло.